Можемо розпочати. Засідання Виноградського районного суду оголошую відкритим. Проводиться розгляд заяви Голінка Максима Васильовича, Фаркаша Степана Степановича, інтереси яких представляє адвокат Борис Юрійович, інтернова орган опіки і піклування виконавчого комітету Вилицької селищної ради про звільнення від повноважень опікуна та призначення опікуна.
На засідання з'явилися заявник Фаркаш, представник заявників Бора, представник заінтересованої особи Березького Р Т Ц К Драпак. <clears throat> Заявник Голінка не з'явився, подав до суду клопотання про розгляд справи у його відсутності.
Оголошую. Вказана заява розглядається судом у складі головуючий суддя Лайо, присяжні Смерека, Чонка, секретар судового засідання Казаницька. За участі заявника Фаркаш, його представника адвоката Борис, Борис, представника Березького Р Т Ц К Драпак. Захист право відводу. Чи є відводи суду?
Сторони заявника нема, ваша честь, довіряємо стороні захисту.
Заявник суду довіряєте?
Нема.
Представник Р Т Ц К?
Довіряю, ваша честь. Відводів немає.
Відводів не заявлено. Так, з приводу явки інших учасників. Заявник Голінка до суду подав клопотання про розгляд справи його відсутності, зазначає, що перебуває за кордоном. Представник Вилицької комітету Вилицької селищної ради подало клопотання про розгляд справи в їх відсутності. Заявник позов підтримують, просили врахувати подані висновки. Думка щодо продовження розгляду справи за відсутності вказаних осіб, які будуть міркування.
Ваша честь, вважаю, що можемо розпочати, оскільки висновок е, органу опіки, опіки піклування суду надано, відповідно, ми будемо базуватися на ньому, тобто позиція є незмінно відображена в письмовій формі, но інший мій довіритель, заявник Голінка, він перебуває за кордоном, відповідно, заяву він подавав вже перебуваючи за кордоном. Крім того, ваша честь, ми клопотання про надання доказів ми також надали, що він вже працевлаштований за кордоном. Ми надали копію трудового контракту.
Хорошо, добре. Представник Р Т Ц К.
Ваша честь, немає заперечень проти продовження розгляду заяви відповідних заявників у складі суду та без присутності інших осіб.
Ми вчора відклали, щоб були орган опіки.
Прошу?
Відклали ми вчора, аби були всі присутні. Орган опіки.
Відкладали Фаркаша, щоб був.
Заявник що?
Ви не вимагаєте, щоб
Ну, заслухати всіх ми хотіли, не? Я, я знаю. Ну, ваш розум.
щодо органу опіки.
Що?
Щодо органу опіки.
Я, як на розгляд суду.
Так є тут вже
Позивач, який, який буде, який хоче бути опікуном.
Знаю.
Ну, хай, я не знаю, що ми будемо розглядати. Наші вже розглядаєте.
Ну давай. Як хочеш. Все.
Ну, це на соціальну службу, тут вже.
Ай, будете знати, що там зараз, що.
Тут за кордоном є, каже, асистує, який хоче бути опікуном на місці тут, то ми все визначимо вже з ним, та й все.
Приймаючи на заслухавши учасників процесу, проводячись на місці, суд ухвалив. Продовжити розгляд справи за відсутності представника органу опіки піклування. У разі виникнення якихось питань явка лишити відкрита для судового засідання. Наразі заява є, подано висновком формі. Інші заяви, клопотання до початку розгляду справи.
Зі сторони заявника немає.
Лекцію суду немає заяв та клопотань.
За таких обставин підготовчі дії оголошую завершеними. Суд переходить до розгляду заяви по суті. Заявник його представник, просить клопотання.
Ваша честь, недієздатною особою є Голінка Василь Васильович, дев'яносто дев'ятого року народження, інвалід з дитинства. Інвалідність встановлена на даний час після набуття повноліття, інвалідність встановлена довічно. Визнаний судом недієздатним уже раніше, не в рамках даної справи. До цього часу опіку над ним здійснював рідний брат Голінка Максим Васильович. У зв'язку з виїздом за кордон, ну і відповідно працевлаштування за кордоном, на даний час він не може здійснювати обов'язки, в подальшому здійснювати обов'язки опікуна, про що ну, звернувся до суду. Щодо особи інш-, іншого заявника, який має намір виконувати повноваження опікуна, це є рідний дядько недієздатної особи, тобто рідний брат матері. Мати недієздатного померла, батько недієздатної особи був позбавлений судом батьківських прав, відповідні документи ми надавали до матеріалів заяви у двадцять третьому році в подальшому помер. Тобто інших осіб, які на даний час спроможні або мали можливість здійснювати догляд, просто банально відсутні. Щодо потреби цього догляду, ну, я не буду повторювати, людина є інвалідом, визнана судом недієздатною, крім того, потребує постійного забезпечення, постійного медикаментозного забезпечення, тобто раз на тиждень хтось має отримувати ці препарати і відповідно забезпечувати його. Ваша честь, щодо характеристики особи заявника, тобто нам надано як і до суду, так і до органу опіки піклування, тобто він пенсіонер за вислугою років, має стабільний дохід, житлом забезпечений, перебуває у родинних зв'язках з підопічним з самого народження, проживають разом, тобто в одному будинку однієї сім'ї. Тобто обставини до кримінальної відповідальності не притягався, характеристики нами за, за місцем проживання нами надано.
Відповідно, немає ніяких обставин, які б унеможливлювали виконання ним обов'язків опікуна. Щодо відношення до військового обов'язку, нами надано витяг з електро, копію, паперову копію електронного військового документу, щодо де зазначено, що він перебуває на військовому обліку. Крім того, ваша честь, заявник підписав контракт і проходить службу в кадровому резерві Де Ес Ен Ес України.
Вже?
Ну, коротко все.
Фаркаш. Так, будь ласка. Що бажаєте зазначити суду?
Я бажаю зазначити, що е, я вимушений бути опікуном даної дитини, тому що, як зазначив мій адвокат, щотижня я маю отримувати прекурсори для нього, так як у нього епілепсія, по цьому по стану здоров'я він е, вообще, ну, не рухається, не їсть самостійно і не розмовляє. Мама моя сімдесят років, яка доглядала за ним, і менший брат його доглядав за ним. У мами астма, теж хвора за станом здоров'я не може піклуватися за дитину.
Скажіть, будь ласка, в родинних відносинах ви хто кому перепіклування? Ви...
Е, я дядько рідний хлопчиків обох.
Тобто з його покійною мамою ви були рідні брат і сестра, так?
Так, рідна, то моя рідна сестра.
Розумієте степінь відповідальності, яка на вас може бути покладена?
Я розумію, ваша честь, бо коли його батька було позбавлено батьківських прав, мене вже тоді попередили, що піклування буде на мені. Там по, по суду вже мало бути рішення на мене.
Зрозуміло. Запитання до заявника.
А сімейний ваш стан який?
Я одружений, але з жінкою не проживаю, я мушу проживати із мамою і старенькими.
Ви розлучені?
Ні.
Ви роздільно проживаєте, не розлучені, діти у вас є?
Просто так, є повнолітній син.
А ви тепер на контракті, ви вдома знаходитеся чи у вас відлучені десь?
Ні, я вдома знаходжуся.
І так і будете вдома знаходитися, не будете нікуди виїжджати?
Так, і буду знаходитися. Ні, ні.
Не.
До третьої особи немає запитань. Особа заявника відома згідно даних Єдиного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів.
Зрозуміло. Можна сідати. Представник фонду Т Ц К, ваше
Ваша честь, згідно даних Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, Фаркаш Степан Степанович перебуває на обліку у першому відділі Берегівського Р Т Ц К та С П. На даний момент скерований на проходження військово-лікарської комісії для встановлення ступеню придатності щодо військової служби, оскільки до цього моменту він перебував у статусі непридатний в мирний час, обмежено придатний в військовий час. Дана особа самостійно звернулася та визнала вчиненим адміністративне правопорушення, а саме непроходження військово-лікарської комісії особами, визнаними непридатними в мирний час, обмежено придатними в військовий час. Зобов'язується сплатити штраф з так званою знижкою п'ятдесят відсотків. На даний момент справа перебуває на розгляді в начальника Берегівського Р Т Ц К та С П. До моменту проходження В Л К Фаркашем Степаном Степановичем перший відділ Берегівського Р Т Ц К та С П в оповіщення не звертався щодо доставлення цієї особи до Берегівського Р Т Ц К та С П або до його структурних підрозділів. Нам відомо, що він колишній працівник Д С Н С. В принципі, перший відділ Берегівського Р Т Ц К та С П не заперечує, якщо суд прийме рішення про призначення Фаркаша Степана Степановича опікуном недієздатної особи внаслідок обставин справи, оскільки попередній опікун недієздатної особи від покладених на нього обов'язків самоусунувся, покинув територію України і фактично обов'язки опікуна не виконує.
Досліджуються матеріали. До заяви долучено копія паспорта громадянина Голінка Василя Васильовича, дев'яносто дев'ятого року народження, копія картки платника податків, свідоцтво про народження Голінки Василя Васильовича, довідка акт огляду медико-соціальної комісії, заявником Голінка Василь Васильович, тридцять першого восьмого дев'яносто дев'ятого, дата огляду сімнадцяте десяте дві тисячі вісімнадцятого, перша група А, інвалід з дитинства довічно. Копія з посвідчення серія Д Д А дванадцять п'ятдесят вісім шістдесят чотири. Ухвала Виноградівського районного суду Закарпатської області двісті дев'яносто дев'ять шістнадцять від четвертого листопада двадцять четвертого року про продовження строку дії рішення Виноградівського районного суду від одинадцятого нуль сьомого двадцять другого року цивільної справи про визнання недієздатного Голінка Василя Васильовича тридцять першого нуль восьмого дев'яносто дев'ятого року народження, встановлення адмінопіки та призначення опікуна. Встановлено строк дії рішення два роки. Копія паспорта, копія свідоцтва про народження, витяг з реєстру територіальної громади. Копія паспорта громадянина України Фаркаша Степана Степановича тринадцятого липня сімдесят п'ятого року народження. Так, копія свідоцтва про народження Фаркаша Степана Степановича. Копія пенсійного посвідчення. Довідка про доходи Фаркаша Степана Степановича.
Характеристика на Фаркаша Степана Степановича. Дружина має повнолітнього сина, дружина двадцять четвертого вийшла на пенсію по вислугу років. Веде себе спокійно, негативної ситуації помічений не був, при виживанні свого сім'ї нічого не виховує. Згідно інформаційно-аналітичної системи облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості, інформація щодо Фаркаша Степана Степановича сімдесят дев'ятого року відсутня. Свідоцтво про смерть. Голінка Габріела Степанівна, сімнадцятого третього двадцять дванадцятого року. Голінка Габріела Степанівна, це була ваша друга сестра, так?
Так.
Ваша сестра. Свідоцтво про народження Фаркаш Габріела Степанівна, двадцять четвертого грудня, батьків Фаркаш Степан Марусович Фаркаш. Фаркаш Єлизавета Андріївна. Так, рішення, копія рішення Мироцького районного суду від сімнадцятого десятого дванадцятого року про позбавити Голінка Василя Васильовича тринадцятого червня дев'ятого року народження батьківських прав відносно синів Голінка Василя Васильовича тридцять першого серпня дев'яносто дев'ятого року народження та Голінка Максима Васильовича шістнадцятого грудня дві тисячі третього року народження. Копія пенсійного посвідчення Фаркаш Єлизавети Андріївни. Так, довідка, тим, що Голінка Максим Васильович дві тисячі третього мешканець Шаланки, вулиця Куруців, тринадцять, зареєстрований із вересня двадцять п'ятого року знаходиться за межами України. Ордер. Так, довідка про те, що Фаркаш Степан Степанович п'ятого року та Голінка Василь Васильович дев'яносто дев'ятого року народження зареєстровані та проживають разом за адресою Шаланки, Куруців, тринадцять. Заява про надання висновку про доцільність. Відповідь згідно Державного демографічного реєстру, згідно якого Фаркаш Степан Степанович сімдесят п'ятого року народження зареєстрований Шаланки Куруців тринадцять. Голінка Максим Васильович зареєстрований Шаланки Куруців тринадцять. Заява перереєстрування його відсутності. Копія доручення. Роздруківка скріншот із застосунку Резерв Плюс відносно Фаркаша Степана Степановича. Наказ першого червня двадцять другого року по особовому складу про укладання контрактів з урахуванням до резерву служби цивільного захисту.
Заява клопотання органу опіки і піклування. Висновок. Орган опіки і піклування виконавчого комітету Велицької селищної ради визнає доцільним зміну опікуна недієздатного на Голінка Василя Васильовича тридцять першого нуль восьмого дев'яносто дев'ятого року народження та призначить громадянина Фаркаш Степана Степановича опікуном недієздатного групи інвалідності перша група А Голінка Василя Васильовича тридцять першого нуль восьмого дев'яносто дев'ятого року народження. Селищний голова Степан Ковач. Подання. Орган опіки і піклування при виконавчому комітеті Велицької селищної ради Берегівської Закарпатської області надає висновок про доцільність призначення громадянина Фаркаша Степана Степановича опікуном недієздатного племінника групи інвалідності один група А Голінка Василя Васильовича тридцять першого нуль восьмого дев'яносто дев'ятого року народження. Примітка висновок від двадцять другого десятого двадцять п'ятого року номер двадцять чотирнадцять сто шістдесят п'ять нуль А. Степан Ковач. Так. Чи всі досліджені докази, чи бажають за наслідком дослідження доказів сторони щось доповнити, зазначити?
Ваша честь, ми вважаємо, що всі матеріали, які потребували дослідження в рамках даної справи, нами надано, ну і вони досліджені в ході судового розгляду.
Немає доповнень, ваша честь.
За таких обставин, заслухавши заявника, його представника, представника органу Т Ц К, дослідивши матеріал справи, суд вважає за можливе перейти до судового дебату. Слово для виступу дебату надається заявнику, його представнику Конкору.
Ваша честь, в рамках даної справи завданням перед судом стоїть саме забезпечити опіку над недієздатною особою. У зв'язку з тим, що ми з'ясували коло осіб, які можуть здійснювати такий догляд, вважаю, що подана нами заява підлягає задоволенню.
Зрозуміло. Фаркаш.
Я
Підтримуєте слова представника.
прошу вас, пан суддя, прийняти рішення у користь мою, щоб я став опікуном над моїм племінником, так як більше нема кому доглядати за ним, і докази у вас усі є в наявності. Більше додати не можу нічого.
Представник органу.
Е, Ваша честь, в частині звільнення попереднього опікуна перший відділ Берегівський Р Т Ц К не заперечує, в частині призначення опікуном Фаркаша Степана Степановича на розсуд суду та присяжних засідателів.
Всі висловилися.
Так.
Суд видаляється на стадію збору.